Олександру Олександровичу, не було трансляції цього поєдинку. Можете так хронологію матчу коротко переповісти глядачам?
Скажімо, можна розділити на два тайми. Перший тайм, в якому дуже багато створили моментів, гольових моментів, забили, да, але стільки моментів створили, що єдине, що засмучує, що у нас хромає реалізація. Да, в таких іграх може вирішити судьбу матчу один м'яч, да, але хочеться більше впевненості. Тому що от я навіть хлопцям сказав, що закривай цю гру в першому таймі, да, і хотілося б побачити більш такої, знаєте, солідної гри вже. В принципі, перший тайм дуже задоволений, за винятком деяких там моментів, контратак. По другому тайму, так, хотілося б більше від гравців, які там вийшли на заміну. Не всі, але хочеться від деяких гравців більше активності. І, ну, також я б не сказав, що ми не створили. Створили достатньо гольових моментів. Єдине, треба працювати над тим, щоб не пропускати такі контратаки, які ми пропустили. Ось. Ну, а так, в цілому, класна гра, ось на класному полі, домашня. Так що хочеться на позитивній ноті їхати в Тернопіль.